Клініка "RIKKUS" відчинила свої двері пацієнтам в перші дні війни в центрі Харкова біля метро. Тут не лише професіонали своєї справи, тут стоматологи, які з любов'ю і турботою ставляться до кожного свого пацієнта. Безкоштовна онлайн-консультація є лише в "RIKKUS".
Тому що зараз багато іногородніх пацієнтів, які не мають змоги потрапити до стоматолога вчасно, тому онлайн по телефону можна їх проконсультувати.
Якісне і безболісне лікування зубів та ясен плюс спокій пацієнта – такий девіз клініки. Тому і виділяють тут 2 години на кожний прийом.
Тому що кожна людина індивідуальна, до кожної потрібно знайти свій підхід. У нас немає такого, що пацієнт на потокі, і кожні півгодини ми приймаємо іншу людину. У нас пацієнт почуває себе комфортно, у затишку, у безпеці, йому завжди надається психологічна підтримка. Це важливо зараз під час війни.
"RIKKUS" – це не лише стоматологія. За красою та молодістю теж сюди. В кабінеті є інноваційний апарат для плазмотерапії.
Він використовується для плазмотерапії ясен, та хто хоче собі зробити омолодження обличчя, це також можна зробити за допомогою цього апарату.
Сучасна стоматологія та процедури омолодження – це харківська клініка "RIKKUS".